Дорогі брати і сестри, тому Богу, який тебе і мене вибрав на спасіння, скажемо слава Йому, що сьогодні ми є тут на тому місці, можемо слухати Слово Боже, можемо навчатися, і в наше слово, в наше освячення в Слові Його, хай воно засідає в твоєму і в моєму серці, що ми йшли твердо дорогою Господню, виконували волю Його і були в дійсності дітьми Божими для слави Його і в ім'я Його Господнє. Слово Боже навчає нас, що завжди дякуйте Богу. І наша потіха є в Господі нашому Ісусі Христі. Ми вибрали ту дорогу, яку вказав нам Господь. В свій час Він стукав в твоє і моє серце. Ми дали обітницю Йому, ти виконувати заповіді Його, йти Його дорогою і все робити для слави Його і в ім'я Його Господнє. На продовження нашого служіння перед нашою молитвою я ще зачитаю декілька місць Слова Божого, і ми будемо приходити до молитви. Господь хоче нагадати сьогодні ще тобі і мені ці місця, які ми знаємо, які ми читаємо по наших домівках. Але знаємо, читаємо, а Бог хоче, щоб ми ще виконували і йшли твердо Його дорогою. Щоб в своєму житті я і ти покладали надію на Бога живого. Чи це в випробуваннях, чи це в повсякденному житті. В першу чергу ми маємо покладатись надію на Бога живого і довіряти Йому по всі дні нашого життя. Послання святого апостола Павла до Филип'ян, четвертий розділ з першого віршика і нижче. «Отож, мої браття улюблені, за якими я так сильно тужу, моє радосне і вінче, так у Господі стійте, улюблені. Благаю Євдокію, благаю Синтихію думати однаково в Господі. Так благаю тебе, товаришу вірний, допомагай тим, хто в боротьбі за Євангеліє помагали мені та й Клименту і іншим моїм співробітникам, яких імення записані в книги життя. Радійте в Господі завсіди, і знову кажу, радійте. Ваша лагідність хай буде відома всім людям, Господь близько. Слава Богу! Апостол Павло звертається в свій час до церкви Филип'ян, і сьогодні ці слова звучать до тебе і до мене, брате і сестро. Каже, отож, браття улюблені, якими я сильно тужу, моє радосте і вінче. Так у Господі стійте улюблені. Стіймо улюблені в Господі нашому Ісусі Христі твердо, тримаємося Його дороги, виконуємо волю Отця Небесного, як свій час, волю Отця Небесного виконав нас Господь Ісус Христос, який там на Голгофі постраждав, прийняв муки за тебе і за мене, проляв святую безвинною кров.
Щоб я і ти мали життя вічне, щоб ми стремилися до життя вічного, виконуючи волю Отця Небесного. І прикладом нам є наш Господь Ісус Христос, який все, що йому Отець Небесний сказав, тут, будучи на землі, Він виконав і сів по правиці в слави Отця Небесного. Каже, благаю тебе думати однаково в Господі. Якщо ми є діти Божі, якщо ми є церква Бога живого, других думок в нас не Боже, не може бути. Ми маємо мати одну думку в Господі нашому Ісусі Христі, що ми маємо життя вічне, ми, маємо, ми записані в книги життя вічного, і тебе, і мене Господь покликав до спасіння. Він дає тобі і мені життя вічне, якщо ми дотримуємося і виконуємо волю Його, і йдемо твердо дорогою Господньою, і все робимо для слави Його, і в ім'я Його Господнє. Ми бачимо, які чудеса і знамена були, коли ми відкриваємо дії святих апостолів, коли Господь сказав: «Ідіть і чекайте Отчої обітниці». І вони перебували день і ніч однодушно в молитві. І Бог дав Божу благодать. І наступив той день, що сила Духа Святого була злита на кожне серце. Ми бачимо і читаємо ці місця, Слово Боже каже, отож, думати однаково в Господі. Однаково в Господі будемо думати тоді, коли в Бога будемо просити мудрості, пізнання істинного євангельського вчення. Будемо просити в Бога на колінах, і Бог буде давати. Коли будемо Бога просити повсякденно, щоб Бог благословив кожне служіння, яке є тут на тому місці, благословив служителів, проповідників, кожного брата і сестру ми маємо по наших домівках молитися повсякденно, просити в Бога благословення на кожне служіння. Яке б воно не було, чи тут проходило, чи десь в інших місцях, але ми маємо просити Бога благословення. І Бог буде благословляти, коли бачить наші відкриті серця, коли наші духовні двері відкриті для того, щоб Дух Божий діяв в твоєму і моєму серці відкрито. Коли Божий Дух з'єднується з моїм і твоїм Духом, і ми йдемо твердо, і все робимо для слави Його, і в ім'я Його Господника. Тож благаю тебе, товаришу вірний, допомагай тим, хто в боротьбі за Євангелію. Каже, помагали мені і Климентові, а іншим своїм провідникам, яких імення записані в книги життя. Твоє і моє ім'я записане в книги життя. І ми йдемо в дорозі. Каже, будь сильний і відважний.
Брати і сестри, а коли я і ти будемо сильні і відважні, тоді, коли будемо триматися істинного євангельського вчення і виконувати, виконувати заповіді Господні, і завжди в радості, в горі, і випробування, які б не були в моєму, в твоєму житті. Найперше дякуємо Господу, тому що Він знає, чому дає порою в моє і твоє життя випробування. Ми можемо щось на емоціях не зрозуміти, але коли ми звернемося до Бога живого, Він дасть заспокоєння, Він дасть утіху і дасть зрозуміти, чому Він дає ці випробування в моєму і твоєму житті. А коли ми будемо дякувати, то Він вийде на зустріч, Він протягне руку допомоги і дасть все необхідне для життя і побожності. Каже, радійте в Господі завсіди, і знову каже, радійте. Ваша лагідність хай буде відома всім людям. Господь близько. Слово Боже каже, радійте ще, кажу, і радійте завжди Господі. І моя, і твоя лагідність має бути і відома всім людям. Люди бачать і знають, хто ми є. Люди бачать і знають, що ми ходимо сюди, на це місце, і разом прославляємо Бога живого. Не раз і не два. Нагадують люди, може, і ви тут в залі, скаже, не раз і комусь нагадує, каже, а чи вам можна це робити? Люди знають, люди бачать наше життя. І вони, і Бог хоче, як і люди бачити, що ми дійсно всі були світлом для світу цього. Далі Господь каже, ні про що не турбуйтеся, а в усьому нехай виявляється Богові ваше бажання молитвою, прохання з подякою. І мир Божий, що вищий над усякою розуму, хай береже ваші серця, ваші думки в Христі Ісусі. Мир Божий. Бог тільки може зберегти наші думки, наше ходження, наше життя в Ісусі Христі. Коли ми покладаємо надію на Нього, коли ми довіряємо, коли ми ту віру, яку дав в твоє моє життя, в постоянному своєму житті підкріпляємо ділами праведності і довіряємо нашому Богу. Тому що Він є вірний Слову Своєму. Він сказав, і так сталося. Без волі Божої не стається нічого. Ні в моєму, ні в твоєму житті. Але, каже, завжди радійте. Завжди радійте в Господі. І знову кажу, радійте. Ваша лагідність хай буде відома всім людям. Ми бачимо, коли ми читаємо дії, дії святих апостолів, як Бог благословив муж, мужів Божих. Які чудеса і знамена Господь робив руками Петра, Павла, Степана. Його побивають камінням. А він каже, Господи, не залічи їм того гріха, бо вони не знають, що робити. І проходить час якийсь, і бачимо, що той юнак, біля ніг якого складали одежу, зустрів по дорозі в Дамаск Ісуса Христа.
І каже: Господи, хто ти є? Я є той, кого ти переслідуєш. І ми бачимо, коли Ісус, Бог каже, іди до свого мужа туди і положи руку, він каже, він ще переслідує християн. Каже, ні, тому що це посудина вибрана мною, яка багато має страждати за ім'я моє. Порой ми бачимо своїми тілесними очима і оцінюємо той чи інший поступок брата чи сестри, чи хто нас окружає, рідних, близьких. Але ми маємо оцінювати духовними очима. Ми маємо молитися за кожного, щоб Бог відкрився їм і направив на дорогу праведності. Каже, і мир Божий, що вище над усякого розуму, хай береже серця ваші та ваші думки у Христі Ісусі. Наостанку, браття, що тільки правдиве, що тільки чесне, що тільки праведне, що тільки чисте, що тільки любе, що тільки гідне хвали, коли яка чеснота, коли яка похвала, думайте про це. Чого ви від мене і навчилися, і прийняли, і чули, та бачили, робіть те, і Бог миру буде з вами. Бог миру буде в моєму і в твоєму житті, якщо ми будемо робити і виконувати постанови Господа нашого Ісуса Христа. Щоб ця безмежна любов, яку Господь вложив в твоє і моє серце, пламеніла по всі дні мого і твого життя, що ми з любов'ю відносили до кожного і в молитві благання, прохання, подяки зверталися до Бога, щоб Бог благословив, благословив наш край, щоб ми далі могли так вільно збиратися на тому місці для слави Його, в ім'я Його Господнє, щоб благословив Бог кожного брата і сестру, щоб ми пам'ятали, що на тому місці в ті години збираються діти Божі, Церква Христа, Бога живого, для слави Його і в ім'я Його Господнє, щоб Бог благословив нашу державу, Україну, щоб Бог призупинив це кровопролиття. Тільки Він, Бог живий, може зупинити це. Ми не знаємо, чому так Бог допустив, але Бог знає. Ми бачимо свідчення, скільки людей в ці дні випробування не вертається до Бога, йдуть в молитовні будинки, щоб разом прославляти Його святе ім'я. Відкриваючи перше послання святого апостола Павла до Солунян, п'ятий розділ, шістнадцятого віршика, я зачитаю ці місця Слова Божого, і вам приходити до молитви, де Боже Слово каже, шістнадцятий віршик і нижче. Завжди радійте, без перестанку моліться, подяку складайте за все, бо така Божа воля про вас у Христі Ісусі.
Духа не вгашайте, не гордуйте пророцтвами, усе дослідуючи, приймайте доброго, стережіться лихого в усякому вигляді. А сам Бог миру нехай освятить вас цілком досконало, а непорушений дух ваш, і душа, і тіло нехай непорочно збережені будуть на прихід Господа нашого Ісуса Христа. І перед таким Богом ми зараз схилимо свої серця і свої коліна, подякуємо Богу, що ще Він говорить через Слово Своє до тебе і до мене. Подякуємо, що Він ще благословляє наш край, і попросимо Божого благословення для нашого краю і для нашої держави України. Амінь. Будемо молитись.